І усім привіт, друзі! З вами я Спайгай, і за хвилину виходить нова бешечка, вже двадцять дев'ятий сезон, я не можу в це повірити. І в цьому двадцять дев'ятому сезоні буде дуже крутий скін на Сенді, мені він дуже сподобався. І ми його залутаємо, ну, це, це ще треба дожити, там ще два тижні, десь я буду пушити там. Хоча, може, і скоріше, бо я там буду виконувати квести, бо я, у мене зараз пуш п'ятдесят тисяч. Ну, і, до речі, про пуш. Мені ж там тільки півтори тисячі. Е, і, ну, це замалувато, тому я, напевно, що продовжу пуш, тільки вже свій. Там, може, пуш п'ятдесят п'ять тисяч, бо там якраз на п'ятдесяти п'яти тисячах е, буде... Буде, буде от така зірка. І я дуже хотів її. Що? Що це тільки що писало? <clears throat> Там щось тільки що писало? <clears throat> Добре. <clears throat> десять секунд. <laughs> Що, що з моїм голосом? вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І новий Б П. О, о, <laughs> новий ранговий сезон почався вже. А, там ще пару хвилин, що. Але так, то вийшов новий двадцять дев'ятий сезон. <coughs> Я не розумію, що з моїм голосом. Вандал. Ем, що? <coughs> Добре. Отакий скін. Медуза Сенді. О, він мені дуже подобається. Та, Nightmare Сенді в мене є. О, пейнтбол вийшов. Клас. Е, ми сьогодні обов'язково підемо. Попробуємо цей новий режим пейнтбол. Е, мені, до речі, реально дуже цікаво його протестити. Так, заберемо очки сили. Ось пейнтбол. Е, сезон і... Так, ну все, коротше. <laughs> Добре. Ем... Секунду. Ок. І нова БПшка.
<coughs> Як завжди. Все по традиціям. І все по традиціям ми залишаємо стардропи на кінець, тобто із ресурсів. Ми ще, до речі, прокачаємо Кленсі і за нього вже підемо. <coughs> Що з моїм голосом, боже мій? І за нього вже підемо тащити, надіюсь, в тому режимі пейнтбол. Я взагалі навіть не пам'ятаю, що там треба робити. Там, здається, треба закрашувати твоїй команді територію. Ні, ну сама задумка прикольна. Але я навіть не знаю, як то в Brawl Старсі зробили. Да. <laughs> Так, ну кредити, звичайно, не забираю. Монети мені прям дуже потрібні. Я думаю, то всіх дефіцит монет. І давайте збираємо стардропи. Та блін, ну ті конкурси зараз роблять ті ваші популяріті блогери. Ем, да. Надіюсь на легендарний спрей Лолу. Да. Е, ні-ні-ні, ого, ого, там ще якась анімація вийшла. Та ні, ну ви жартуєте. Чому? Де, де тут? Ось, ось тут. Е, е, та. Все. Все. Все, не будете більше мене запрошувати в команду. Так, сверхрідкий. Е, тут рідкий. Клас, дякую. Тут рідкий, дякую. Тут сверхрідкий, ще більше дякую. Два стардропа лишилось. Тут сверхрідкий. Ну, блін, мені епік найбільший випав. Отак. <laughs> Другий епік вже випав. Ну, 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 стардропи це не головне. <laughs> Добре, давайте Кленсі прокачаємо на одинадцяту силу спочатку. Подивіться обов'язково відео. Е, моє попереднє відео. Я не знаю, яке я перше випущу з Кленсі чи з Бравл Пасом. Але подивіться, як. М Так, анімація і ш... Ну ви здуріли з тим, що якісь повідомлення. Коротше, е, подивіться обов'язково те відео, я його протестив, прям був в шоці. І Кленсі починає матч з трьома жетонами. Це ж імба. Е, вигравши противника, Кленсі повністю заряджає свої боєприпаси. Ні. Ні, оце імба. Оце імба. Е, завжди, завжди, напевно. Е, добре. Щит. Ну, давайте та щит, як завжди. Блін, на одну снарягу не вистачило. Але дивіться, можна рахувати, він у мене вже на фулі. Типа. А, Кленсі не справжній краб. Тут шви є і оця от штука. Це не справжній краб, це знову якийсь челік в якомусь там костюмі. <laughs> Добре, зараз підемо в пейнтбол. А, точно, я ж можу якийсь сверхрідкий скін купити.
Ні, ну ні, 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 я не буду ці скіни купляти. Так, в мене немає цього скіна тільки оригінального, але в мене є оці два старі ковбої Дінамайк і Шеріф Шелі, тільки в нормальному перекрасі. Тут якісь кольори дуже погані. <coughs> А де монарх Ріко в гіперзарядних скінах? Ви жартуєте? Добре. Який я можу скін купити? Е, зараз подивимось. Е, не знаю я, ну блін. Ей, куди? Куда? Та куда? Я не буду той гіпер купляти. <clears throat> Так, сверхрідкі скіни. До речі, сто два скіна вже, я в шоці. Ем, м, да, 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 та який? Да. Ем, та блін, я не знаю, я самі найкращі скіни маю на цих бійців. Е, я не знаю, чесно, які скіни. От давайте, ну, я не знаю, чесно. Що з- Ем, дайте подумати. <laughs> Ем, ну, напевно, що. Я не знаю, чесно. Хоча, знаєте, я можу цей скін купити. У мене я вже надоїв, ну, мені вже надоїв цей скін на генерала Гавса, той, що в мене є. Зараз покажу, який. Е, це є. Де сам, по-перше, генерал Гавс. Генерал Гавс, та яка Джанет. Вот. Я, я вже. Ага. Е, мені вже він надоїв оцей скін, тому я беру шерифа, а, шерифа Гавса. Шерифа Гавса. І, ну, чесно, мені надоїло цей от Ронін Гавс. Я буду шериф. Да. Е, ну і пішли в пейнтбол. Але реально я вже майже всі. А, я думаю, що знов сервера там, да, полягли. Е, чесно, я вже майже всі найкращі скіни купив, які тільки можна. Ну, сверхрідкі, звичайно, там епіків дуже багато, яких в мене нема крутих. Скінів я маю на увазі, да. А, ну, напевно, що тепер буду епік скіни за блінги купляти. Тому реально, я майже все, я всі круті е, ті купив. Ай-яй, ну куди ви, а? В них оранжевий, в нас зелений. Ага. І треба оцей от шарик <laughs> кидати. І він тут буде замальовувати територію. А, тут треба замалювати територію повністю, чи що? Коротше, да, будемо замальовувати. Блін, ну так символічно, я за Кленсі, нового бравлера.
Ай-яй-яй, ну ви ж тут. У них зовсім чуть-чуть менше. Треба тут нас замалювати повністю. Так, давайте я беру. Тепер отак роблю. Так, ультаю, ультаю. <laughs> Ого. А, там відстрибує. Клас. Треба ж в них ще територію тут зам- замостити. Ну, да. До речі, в мене вже три тички є. Буду так назвати, я не знаю, як ще їх назвати. А, ага, вони вже нас забирають територію. Кольт, кольт. Так, не буду ульту тратити. <clears throat> Я краще в нього ультану, і в нього десять тисяч здоров'я. Що? Що? Так, давайте ще тут замажу в них. Ого, <laughs> як у них там. А, я ультанув на Деріло з щитом ще. Ні, у нас сімдесят три відсотки вже. Але тут не обов'язково повністю, тут, якщо час навіть зупиниться. Так, треба Деріла того тупого вбити. А тут ще йо. До речі, я так розумію, там ще є карти в того пейнтбола. Ну, по суті, так, тут так. У мене нема тичок, тому поки що так положу. Просто. Ага, тут не повністю можна територію замажувати. Там не знаю, як то виміряється. Та ні, ну йдіть за м'ячом, ну що ви їх дамажите, о господи. А, що ви робите, а? Так, ну давайте замазувати вже до кінця, вже ультану навіть. Опа. Є, ми виграли. Сій! А чого воно все само? Ага. Ага. А, тут ще й кубки можна отримати. Ну чуєте, я можу буду в цей режим навіть грати. Блін, як шкода, що я не можу стріми робити. Я десять. У мене десять серій виграшів. А чуєте, я ж можу побити свій рекорд, тільки на Кленсі думаю грати. <laughs> Добре, ну давайте, щоб не було зовсім маленьке відео, то я ще раз піду в катку. Надіюсь, я не втрачу свій вінстрік, бо я хочу там хоч трошечки підняти його. Максимальний свій. Там хоча б п'ятнадцять. Або чотирнадцять навіть. <laughs> Подивимось, так. Але це подивимось. Два із шести. Ви жартуєте? Чому такий підбір поганий? Поганий. <laughs> Але я так помітив, відео з Бравл Пасом. Вони <laughs> наполовину, ну, наполовину тільки про Бравл Пас. Далі ми вже там все інше там купляємо скін за ті блінги з Бравл Пасу. Ми тестимо новий режим, якщо він є.
Я в шоці, там новий. То є. До речі, я ж можу пограти в ранговий бій, щоб вибити скінчик новий. А, до речі, в цей, цей, цей чел, видно, купив е, ранній доступ на Кленсі. Та видно. <clears throat> А, до речі, ми вже не з ботами граємо. Блін, а це ж так тяжко було з ботами грати. М. <laughs> Так, ультанув в них. Просто ракета, бомба, петарда. Ай-яй-яй, ти що робиш, а? Десь в мене вже двійна тичка є. Ні, Кленсі мені подобається як бієць. Ну, в принципі, так. Да. Механіка в нього проста. Е, можна швидко розібратися в ній. Е, а як? А як? А як тут таке, така пляма прям велика вийшла? Я не знаю, до речі. Ей, ти, Кленсі, що ти? Думаєш, що ти кращий за мене, те, що ти маєш ранній доступ на ньому. А я маю гірс, я маю пасівку. А ти що, не маєш плакі-плакі? Е, е, куда? Куда? Ні, ні! Ні, вони зараз виграють. Тільки не це, от тільки не це. Та куди ти, дай пас? О, Господи, що з ним не так? Нам треба замазувати та. Вони тупі. В мене вінстрік збився. Я ненавижу їх. О, в нього двадцять сім тисяч, в нього тридцять два. Що з тим Анджело не так? Чого він? Ви взагалі знаєте суть цього режиму? Так ніби ні. <laughs> Ну добре, буду закінчувати це відео. Буду бушити, пушити, пушити кубки, е, проходити квести і вже, звичайно, не на відео там куплю, ну, ще один гірс, це буде, звичайно, урон. Він прикольний. Ну і буду закінчувати відео. Ну і, до речі, мені лишилось тисяча чотириста кубків. Головне, щоб не тисяча чотириста вісімдесят вісім. Ха-ха. Дуже популярний мем. Ну, добре, з вами був я, Спайгей.